Привіт! Сьогодні ми вирішили построїти трампліни в новому місті, тому що старі нам розламали. Приємного перегляду!
Пацани, ми вже приїхали в це місце, ми знайшли хороше містечко, де ми зможемо викопати трампліни. Це знаходиться в ліску. Такому не було. Тобто біля міста. Біля міста. Вот. І ми тут будемо строїти трамплін. Владик тут строїть. Вот. Ми будемо з'їжджати, коротше, сюди і їхати в цей трамплінчик. Має вийти потужно. Зараз Владику до вподоби копати. Так що погнали.
Давай. Але розмір теж.
Так може камінчики ще якісь?
Да, камінчики теж великі.
Наш нам камінь. На що нам камінь?
І бля.
Хай лісток знімає.
А що мені знімати?
Не.
Що мені отак от спиною йти?
Ну.
Ти не цікавий, Микита.
Що?
Нормально, нормально. Неси.
Камінчик треба спочатку на основу положити.
Да. Да, його ложи, короче.
А палки вже під кінець треба.
Тоже, да. Давай.
Може це все скіпнуть, як ми знімаємо, як ми строїмо, бо це знову відео, як ми знову строїмо трамплін.
Ну да. Тепер палки беремо.
Пацани, ми подумали, що якось буде погано, якщо ми будемо знімати і строїти трамплін разом. Так що ми зараз відключимося, для вас це прийде секунда діла. А ми построїмо трамплінчики і включимося, вже як будемо трохи. Так що до побачення. Пацани, коротше, дивіться, що Владик вже построїв, встиг построїть. Ми поки що ізвідали територію, і я зараз буду пробувати перший на цьому трампліні. Тобто ще ніхто не пробував, я буду перший, і я сам не пробував, так що мені трохи сикотно. Але я зараз це зроблю.
Got her eyes on my balls like she be in my caddy. Fiend in the bedley, up feet up in the backseat, teasing the panties. I fell asleep in the pantry. Woke up to two girls named Peaches and Candy.
Ну якось так.
A weekend so wild and hot, make the north feel like where the beaches are sandy. 'Cause I don't give a fuck what the weather says, I'ma make it heated. With the spitting that I'm ripping, I will fight like I'm pepper fed and I stay for the lamest. So many stupid motherfuckers come and think they can step to death, but they stay defeated. You tell face, so beat it, say some faces, stay
Никита! Ти його розвалив в ноль!
Бо воно таке собі, знаєш?
Ти його в ноль розвалив! Йой!
Воно дуже високе, понімаєш?
Яке високе ти що?
Воно високе, я їду, я чувствую, що воно високе.
Ти його в ноль розвалив!
Я пропоную, що треба додати палички і всякі камінчики, щоб він менше ламався.
Оцей світ ноль розвалив.
Ну ти глянь, який тут. А що, ні?
Я винна.
Надо було пригати вище. Понятно. Понятно. Що тобі понятно?
На мою думку, треба більше палок додати, щоб він не ламався.
Да.
То...
Принесіть хтось паличку якусь.
Ну таке собі, коротше. Друзі, ви мене перший раз бачите з лиця. Не думайте, я нічого не скриваю. Чисто образ.
То давай зараз виробимо і підемо шукати палички.
Ні, на що на паличку?
Ну, щоб він не ламався так, як тільки що.
Він високий, його треба ширшим зробити.
Та він широкий вже.
Ні.
Нащо його ширшим робити?
Щоб був трамплін нормальний, а не горбик.
Дивися, він широкий, ти наїхав, він розвалився.
Ну. Ну. Ну.
Ну то нащо його ширше робити?
Ну, бо воно високе дуже. Тому його треба зробити ширше.
Тьоті краще.
У нас худний. Ні, велик 20, ну що? І він 30.
Так, Владик зараз буде пробувати з'їжджати.
Да. Владик, візьми камеру, друже. Зараз Владик покаже.
Зараз Владик
Давай мені роль сантехніка.
Ждем.
буде дуже жорстко виглядати.
Да. Капюшончик натягни, щоб було ще потужніше.
Угу. Давай.
Подожди, я ж не включив. На, вдягай.
Ну-ка.
Та ні, норм. Що таке?
Ой, вона тяжка якась.
Надо його чуть нижче, понял? Чуть нижче. Камеру, да, все.
Все, Владик погнав.
Боже, це я весь час так виглядав.
Да, Микита. Микита, зараз підемо за паличками.
От зараз побачите, як Владик дропне люто.
Зараз ми підемо за паличками. О, туди, ото в ліс за палками підемо.
Владікові велик десь теж, ну десь скільки Владікові важить? 40.
Ну, десь нібито.
А він майже 40.
Ні, скільки 40?
Тобто він важчий.
Чому?
Ну, коротше, знімай.
Давай!
Motherfucking life, mama, I'ma be a rock star. Lights, lights, camera, action. Lights, lights, mama, I'ma be a rock star. Lights, lights, camera, action. Lights, lights, mama, I'ma be a rock star. Rock it out, rock it out, rock it out, rock it out. Mama, I'ma be a rock star. Rock it out, rock it out, rock it out, rock it out. Rockin' out and I can hate it on my way, nobody hit it like I hit it when I make it drop. Get a party up the rock around the way, nobody's licking like I'm licking when I'm taking shots. Don't know my limit, no loose cannon.
Владик ще й припав і.
Smash another bottle down, new damage. Girls kick it when they see that we don't give a shit. We're playing social balls until we take it. Oh, it's a titty popping party.
Треба допомога.
Mosh pit, rock shit.
Ноги бахне.
От що?
Об руль.
Піпуть.
О, держи свою камеру.
Вставать можеш? Піпуть, пацани.
Вроді. Надіюсь, не зламав.
Болить сильно?
Та ні. Трохи є.
Во.
Боже, що це таке? Все, братанчики. Мені надо.
А ти чого упав?
Я не я, короче.
Тебе ззаду нога трохи побита.
Да?
Да, чуть-чуть. Там червоно. Окей.
О, ну, вроде бы не сломав ногу.
Твердець.
Переходьте в мій телеграм-канал, там буде вся інформація про Владіка, що з ним. Все тут. Відос ми, мабуть, не закінчимо ще. Ладно.
Бляха!
Що?
Тормоза вилетіли.
Ми недавно тіпочка бачили, який дропнув з висоти другого етажа. Ми просто побачили на нього тут синяк такий на все око був. Такий прям хороший. І ми такі, типу, ти що, тебе що побило? Він каже, ні, я дропнув. Але слава Богу, мій велик цілий. Але він каже, якщо б мій велик був поламаний, а я цілий, то я б наоборот хотів, щоб він був поламаний, а я був, ой, щоб він був цілий, а я був поламаний. Піпець. Так діти велики свої люблять.
Ладно, ну не сильно.
Ну, буває, друже.
Да.
Просто треба пригати під углом от трампліну.
Добре, що ногу не сломав. Бо я вже так обісрався, що.
Та ти би ногу не зламав.
Да тут ніяк не можна ногу поламати.
Можна.
Ногу.
Якщо прям жорстко бахнутись, то можна.
Я просто лечу, лечу, у мене нога отак от зажимається.
Ну так да, якщо тебе велик передавить. Ти зняв, як Владик падає?
Ні.
От Арсен зараз як мелий, коли цього побили. Знімає.
Ну диви, я просто отак от у мене нога полетіла на раму, руль скривився, і в мене як будто би нога отако болить.
Нога.
<laughs>
Нога.
Да, ось. Ну, то есть я отако лечу, у мене руль отак от беум, і ногу сюди тяне, а іншу частину ноги вверх.
Угу. Я сказав спочатку, ой, Владик, того, що ти розвалив трамплін, потім я дивлюся, ти вже на землі лежиш.
Я, мабуть, що не зняв, як Владик припав.
Я тебе зараз прибабахну, як Владика. Поняв?
Зато я зняв.
Зато Владик зняв, кстати.
Блін, тормоза розвалилися, у мене тормоза більше ніякі не працюють.
Да? Де? Що наше? Коли?
Треба поремонтувати їх. Чуть тако.
Я зараз дропну за Владика, пацани. І так само зараз на землі. <laughs> Друга секунда. Ну він що, він не сильно цей.
Да, не сильно вообще.
Пім-пім-пім-пім. Чуть-чуть. Ну я вже його поремонтував.
Головне трамплін, конечно.
Да, Владик. Що воно? Владик, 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 не Владик. Арсен, давай ти маєш наступний дропнути.
Чуть-чуть царапнув тут.
Ну там нема нічого.
Вона болить, знаєте, друге.
Ну болить, бо ти
Переболить.
Гематома, напевно.
Як?
Коли зв'язки вдарилися і болять. Коли ти побудеш. Коротше, зараз я дропну за Владом. Мене, Владик, мене другий місяць нога болить. Оця от, ліва. Я не знаю, що з нею робити.
Угу. Ой, там собака.
Де?
Близько на де?
Там.
Де?
Там бігає. Собака.
Точно?
Да.
А яка велика?
Я не велика.
Невелика?
Ну, дворняжка така звичайна.
О, тут якийсь дідусь.
Вона якраз кудись отуда побіжала отако.
Тут якийсь дідусь. Йо-моє.
Я його знов розвалив.
Ну не так сильно дивися.
О, вот ти примерно так само.
Знаєш, мені просто з камерою на голові було неудобно пригати.
Капець. Друзі, ну все, всяке буває.
Да. Дякую.
Дідуля якийсь.
Добренький.
Ну, я думаю, він зараз нам очище. Цей.
Це добрий дідусь, він нам сказав, що ми молодці.
Ну, це, походу, просто ушиб.
Ну він.
Ну, шип, а що? Якщо перелом, то ти б не міг встати і ходити.
Да.
По-любому.
Ломом додому так перше. А ні, лікарня у нас під боком, кстати.
Ні,
На всякий випадок.
всякий випадок.
Як би ви мене до лікарні тянули?
Ну, сюди викликали. Ми не підтягнули тебе.
Треба. Та трошки це кров'яка. Кров'яка просто. І все. І тому вона тобі пече і болить, я бачу це.
Вона не пече.
Але коли тобі не пече,
А як це не пече?
Ні.
ну болить.
Не має пекти?
Коротше, в мене було таке пару років назад. Ні, рік назад. Ні, не рік назад. 2 роки назад, коротше, так було. Я був ще тоді менший, і мені ще тоді, ну ви знаєте, було 11 чи 10. 10 мені було. То був Новий рік. Мені просто, як якісь подарки дарили, іграшки, я такий був щасливий, але вони в мене через день-два ламалися. У мене психіка ламалася, за те, що в мене всі іграшки ламалися. Коротше, пацани, що делаем? Арсен, дроп.
Да.
Дропаєш?
Да.
Дропай.
Все.
Зараз Арсен буде дропать. Піу, Арсен іде, Арсен іде. Арсен знімає одною рукою, так що я буду гладше знімати. Владик, покажи, що в тебе на нозі. За ногою.
Во.
Є таке.
Ви подумаєте, що це ще фігня, але воно болить. <laughs> Арсен. Що з Арсеном? Як Арсен може одною рукою тако тримати і знімати? По-перше, камера тако трясеться плюс-мінус. Давай.
Арсен його розвалить в ноль.
<laughs> Ну, Арсен. Арсена велик ще більше, мабуть, важить.
Руль видьор.
Мені страшно за Арсена. Буде двойне відео.
О, Арсен
О!
Big Сама хочет место.
пригнув даже.
Та, зараз я ще подроплю, Владик поки що вдихає, тому що досі нога болить.
Бинго, метко, место сделал это честно.
Але контент надо делать. Арсен дропнув тільки. А, ну я ж не зняла, як Арсен дропнув.
Ставиш мою ногу на нього.
Що?
І все.
Та привів ногу.
Да, на мою ногу мою. Там де розбито.
Я надію, що я не упаду. Погнали. Тільки я в цій масці нічого не бачу, але все одно дропну зараз.
Як ти в дні нічого не бачиш, якщо в тебе очі зверху?
На раз, два, три попрощался я со старым кругом. На раз, два, три перестал доверять этим. На раз, два.
Я VVETERAN ТГК кружок зняв.
Що?
Я VVETERAN ТГК кружок зняв.
Тільки що?
А ти можеш там писати щось?
Да.
Да.
Я спойлер зробив, що я ногу
Ти можеш там писати?
Да.
Да, Владика, блін. Я тебе також можу зробити.
Чому мені не можна?
Але ти там зараз бібоби будеш кидати.
Я нічого не буду кинути. Дай я стрибну.
У мене на цьому місці синяк, воно опухло тут.
Ну так гематома, да. Це воно.
Ну тут таке.
Покажи.
То таке.
Камеру. Андрюха.
То таке.
Все, на, дай я дропнусь.
Да, давайте зараз ще Арсен дропне. Отак, Влад. Ну це отак, друзі. Владик. О, чуть-чуть проїхався по цьому.
Це так само, як я полетів, але не впав.
Тільки не упав. Да. Ну, руль тримать рівно. Що?
Тут грибочок якийсь великий.
Де? А, з'їж його, друже.
Чому я?
А хто?
На чувачі. Чувачі.
А, ну ти йдеш.
Ні, в мене пароль.
<laughs> Арсен іде їсти грибочок. Пацани, ми вже два рази подропали, Владік одихнув. Ми вже тут сидимо десь годину плюс-мінус у того, як Владік упав. Арсен вже пару разів дропав. Коротше, ми зараз плануємо по останньому разку дропати. Владік, мабуть, не буде дропати. Владік, що ти скажеш?
Ні. Нога болить. Таке навантаження на ногу.
У нього права нога болить.
Да. Але ходити можу, типу.
Тому зараз ми з Арсеном ще по разочку дропаємо і будемо закінчувати цей зашибітельний відос, де Владік став. Ти не сказав попу, ти сказав щось інше.
Виріжеш. Виріжеш.
Де сметана?
Виріжеш.
А нас Микита б'є весь день.
Да. Да.
Нас Микита б'є весь день.
Тому треба дропнути гарно. <laughs> Микита б'є весь день, тому треба дропнути гарно. Владік, знімеш, як ми двоє дропнемо.
Добре.
Владик оператор?
Давай йому камеру.
А, знімай, оператор 2.0.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Ну що, пацани, ось таке цікаве відео вийшло. Надіюсь, воно вам сподобалось. Владік став молодцем. Всім удачі, спасибо всім. Пока.